Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітало слоненя. Давайте з ним познайомимося.
Це слоненя, його ім'я Химка. Йому дуже подобається бешкетувати, стрибати та веселитися. А ще він дуже любить сміятися. Ось так. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, хі-хі-хі. Так сміється маленьке слоненя Химка. І тоді всі навкруги також починають сміятися. Перевіримо, діти, як ви уважно слухали. Як звати слоника? Вірно, Химка. А що слоник любить робити? Правильно, бешкетувати, стрибати і веселитися. А як Химка сміється? Молодці, пригадали. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, хі-хі-хі. Слоник Химка пропонує вам трішки пограти. Візьміть дзеркало і виконайте вправу разом з ним. Вправа хоботок. Витягни зімкнені губи вперед. Утримуй в такому положенні до десяти секунд. Повтори десять разів. Наступна вправа грибок. Усміхнись, відкрий рот, притисни широкий язик усією площиною до піднебіння. Язик нагадуватиме шапку гриба, а розтягнута під'язикова зв'язка його ніжку. Утримуй в такому положенні п'ять-десять секунд. Повтори п'ять разів. Молодці, малята, каже вам маленьке слоненя. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Ім'я нашого слоника-бешкетника Химка починається на звук Х. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати.
А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати звук Х. Зверніть увагу, діти, на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмчика, синій, суворий настрій, відсутність дзвоника на шапочці, глухий приголосний звук. А ось будиночок нашого звукового малятка в акваріумі. На що схожий? Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Наш Химка прийшов з магазину і приніс продукти. Горох, хліб, сухарі. Вирішив їх розкласти на полички. На червону поличку він покладе продукт, в назві якого зустрічається звук Х на початку слова. На зелену поличку продукт, в назві якого є звук Х всередині слова. І на жовту поличку покладе продукт, в назві якого чуємо звук Х в кінці слова. Діти, допоможіть, будь ласка, Химкі розкласти продукти по поличкам. Вірно, на червону поличку ми покладемо хліб, тому що в назві цього продукту звук Х зустрічається на початку слова. Продовжуємо. Вірно, на зелену поличку покладемо сухарі, тому що в назві цього продукту звук Х є всередині слова. І нарешті на жовту поличку покладемо горох, тому що в назві цього продукту звук Х зустрічається в кінці слова. Молодці, малята, усі продукти лежать на своїх місцях, а Химка вам дякує.
А мені час з вами вже прощатися. До побачення, до нових зустрічей, малята!